Добрий день, малята! Подивіться, яка гарна торбинка. А вам цікаво дізнатися, що в ній лежить? Тоді треба відгадати загадки. Послухайте, будь ласка, перша загадка. Зуби є, а рота немає. Що це? Так, правильно, це гребінець. Діти, навіщо нам потрібний гребінець? Гребінець потрібний, щоб розчісувати ним волосся. Послухайте, будь ласка, ще одну загадку. Висить, теліпається, всі за нього хапаються і втираються. Що це? Так, звісно, це рушник. Рушник потрібний, щоб ним витиратися, витирати руки, лице або тіло. Ще одна загадка. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від цього худну. Що це? Так, це мило. Мило нам допомагає добре змити весь бруд зі своїх рук та зі свого тіла. А ще у торбинці багато інших предметів. Ми бачимо зубну щітку та зубну пасту, щоб чистити зубки. Ми бачимо носовичок, щоб носик свій витирати. Також ми бачимо дзеркальце, щоб глядіти в нього, і мочалка для тіла. Діти, всі ці речі називаються предметами гігієни. А зараз, будь ласка, послухайте віршик, який називається «Добре руки помила». Доня ручок не помила, а вже коржика вломила. І до столу хочеш сісти, як ти будеш кашу їсти? В тебе ж пальчики й долоні від пісочку аж червоні. Доня руки мила, мила, білу піну з мила збила і водички не жаліла. Як помила, аж зраділа. Поспіша до столу сісти, полуниці й кашу їсти. Сподобався вам віршик? Ну, а я вам бажаю, малята, мийте руки, мийте шию, мийте ноги і лице. Це здоров'я принесе.